Спрут СД. Дуже цікава машина, насправді ні. Типу легкий танк, який може десантуватися, але озброєння має як у звичайного основного бойового танку. Звучить круто, але головне питання, чи це взагалі потрібно? Ну, типу, де зараз взагалі десантують танки з неба? Я щось такого вже давно не бачив. Якщо це потрібно, то це зовсім інша справа, тому що загалом то машинка для цього непогана. Більшою мірою саме через свою потужну сто двадцятип'ятиміліметрову гладкоствольну гармату, яка є адаптацією два А сорок шість, яку, я думаю, вже всі знають. Але у цій гармати є дуже неприємний нюанс, і називається він автомат заряджання. Ну, тому що це по факту автомат заряджання від Т сімдесят два. Ми всі знаємо, що автомат заряджання від Т сімдесят два це що? Це хуйня. Але гільзу можна викинути. Чому автомат заряджання поганий, це взагалі тема іншого відео. Але просто знайте, що автомат заряджання від Т сімдесят два, як і сам Т сімдесят два, це просто хуйня. Сама ж гармата норма, сказати про неї щось поганого навряд чи вийде. Ломи, фугаси, керовані ракети, кумулятиви, цим всім можна з цієї гармати стріляти, це взагалі не питання. Тобто її цілком достатньо, щоб працювати як по якійсь бронетехніці, так і по укріпленню. Стабілізатор, лазерний далекомір та тепловізор є, і це круто. Ну і класичний спарений з гарматою кулемет калібру сім шістдесят два, класика. До речі, варто сказати, що тепловізор є лише на найсучаснішій версії спрута, тобто два С двадцять п'ять М. На старому два С двадцять п'ять немає як тепловізора, так і зенітного сім шістдесят два, тільки спарений. Також цікаво те, що у спрута реверсивна коробка передач, тобто він може їхати однаково швидко як вперед, так і назад. Ну і само собою спрут може плавати, я думаю, це було очевидно. І ще в нього немає броні, хоча я думаю, це також було очевидно. Але гнати на нього через те, що в нього немає броні, я не буду, тому що це тупо. Машина не тільки плавати вміє, вона ще й десантуватись має, тому рамки для ваги досить таки вузькі. Ідеальний сценарій для спрута це який, зараз скажу. Коротше, десь хуй зна де летить літачочок. І несе цей літачочок на собі десант. І тоді, щоб було дуже весело, вони скидають не тільки людей і всілякі там бронеавтівочки, а скидають таку маленьку легеньку штуку з танковою гарматою. Ну, сказати, що він маленький, це буде брехня, не такий вже він маленький, але цілком таки легенький. І якщо потрібно буде щось фугасом сто двадцять п'ять міліметровим рознести щось, ось, будь ласочка, берете спрута, бум, дищ, пух, перемога. Але знову ж таки, це дуже специфічний сценарій, і я взагалі не шурупую, чи зараз він використовується взагалі. Якщо використовується і така машина потрібна, в принципі, навіть враховуючи те, що автомат заряджання це те ще лайно, нормально. Тому що порівнюючи спрута з тим же М десять Букер новеньким, так, спрут в деяких аспектах навіть краще. Банально калібр у спрута більше, а отже потенційно фугасиком можна влупити набагато краще. І я хотів би сказати ще як перевагу те, що у спрута є автомат заряджання, але я не знаю, чи можна казати на саме цей автомат заряджання, що він є перевагою. Тому, знаєте, запишемо це як плюсик, але тільки олівцем. Ну а загалом що? А загалом усьо, більше нічого про нього такого цікавого розказати не можна. Ледь не забув сказати, що в нього гідропневматична підвіска, тобто він може змінювати свій кліренс. Ну а тепер точно усьо.
Для своїх задач машинка окей. Не для своїх задач, тобто, наприклад, як звичайний танк, це не окей. Тому що ту ж саму тридцяточку, який звичайний сучасний танк буде тримати, спрут не витримає і зробить великий бадабум. А допоможе йому зробити цей бадабум вже згаданий вище автомат заряджання, тому що він розташовується прямо під баштою, тобто, ну прям, ну, там, де треба, там, де треба, щоб зробити бадабум. Свою думку про спрута, як завжди, можете написати в коментарі. А у мене на цьому все, бережіть себе та Україну. Народ, у нас нарешті з'явився мерч, тому якщо вам цікаво, можете переходити в Телеграм, щоб дізнатись більше. Також підписуйтесь на Ютуб, оскільки тут я проводжу стріми, і якщо є бажання, залітайте на наш сервер в Діскорд.